Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати. Ви навіть не повірите, що це. У Google Play добавили Dead Rails. Без це не Roblox, це отдільна ігра. Коротше. Ну, тут уже видно, що то графіка хромає. Ну, зараз ще увидимо все поподробніше. Короче, погнали старт. Да, вона в Google Play безплатна, ну. О боже, що це за зелений фонарь? Колокольчик тоже, кстати, зелений. Що за... Короче, да, конечно, треба було, конечно, по мало хоча б ліпше зробити, бо так якось не дуже. Но нам дається три угля. Ну, типа, нам нічого це не дає в настоящих Dead Rails. А може, це настоящий Dead Rails, а просто в Roblox зробили ліпше. Коротше, я не знаю. Но у Roblox нам не дається безплатні три угля. А тут у нас вже на поїзді розкладені три угля. Тоже називається Dead Rails, можна скачати в Google Play. Коротше. Що? Ви самі виділи, я лише заспавнився. Я не монтував, і в мене вот уже почти повна, типа. Це, ну, це серйозно? Да, можу їхати. Вон, бачите, наполовину вже мені хтось звернув. І тут от години, щоб було мало понятніше. 13:20, 13:30, 35. Ну, коротше, вот так от. Ну, що за... Стоп, мені цікаво. О боже, разноцветні дома. Разработчик. А, зомбі. Ну, це вообще вже друга історія. Їх, кстати, не може. Або може? Ні, не можна. Не можна їх кусати. Ну, позирайте, я лише скачав. Інтересно, що у мене попадеться, типа, в домі, бо може вони щось, не знаю, може, автомат нам якийсь буде. Лише один уголь. Пустий дом. Ладно, у нас іще є другий дом. І зараз і в ньому щось не буде, то гра якось говно. Чесно. Ні, ну тут зомбі ходять. А у нас просто, типа, якщо не бачать добичу, то вони просто стоять собі на місці. Як типа АФК.
Ну, як сказати, бля. Не, ну три угля то нормально ще. Так, ну. І, кстати, до Меги із лопати за два удара вбиває. Короче, три угля. На сей раз. Лиш уголь, уголь і уголь. У нас ніч. <laughs> Це даже смішно. Короче, є тут такий прикол. А, кстати, вони можуть залізати сюди. Братишка. Братанчик. Ну, кстати, вони не можуть сюди залізати. Все плюс. О, танцюють. Ой-ой-ой, танцюють, танцюють. Короче, вони не можуть сюди залізати. І все, ну, плюс. І наш поїзд як будто би скорше йде, вон, бачите? Типа якось. Мені чи скорше, чи що, ну, походу він скорше йде. Короче, ладно. А їдемо до другого дому. Не. Тепер я точно убедив, що тут всі дома разноцветні. Ну це, як би сказати м'яко, це говно. Серйозно. Ну, бо, типа, ну, що ви, разноцветні дома, типа, зомбі тут якісь, не кажу що. Зомбі якісь вуфлені. Ну що це таке? Тоже квадратні. І Майнкрафт якийсь. Ну, в Майнкрафті ліпші зомбі даже. А це якась подробка на принтері напечатана, блін. Я прям говорю. Тут, походу, бистріше йдуть години, бо я лише вийшов считати, а вже, кстати, лопата. Лопата більш така текстирована. Ну, боже, ну три дома. Уголь, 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 уголь. Ну, типа, більше не члем уголь. Короче, ігра якась. Бля, вон, у мене ще не то, у мене вже угля по кармани. Ну, те треба ся радувати, або, ну, типа, тут кітлем із кожного дома буде вивалюватися. А, там теж був уголь. Ну, стульчики та фігня, колесо. Давайте сейчас видимо, що там було.
Ну, угля не було. Ух ти, перший раз. Так, і розумієте, що більш таке, типа палити може. Що більше дає із них топливо. Ну, не знаю. Це друга ігра, це на Roblox тут на рандом. Мене просто бісить, я не знаю, чому всі разноцвітні дома. Ну, типа, ну, не прикольно, ну. Ігра зомбі, а дома то разноцветні, вон, бачите? І там уголь. Пустий був дом і уголь один. Що це взагалі за ігра, вон, бачите? Фіолетовий, зелений, жовтий, що за... Типа, якийсь прикол або все спеціально зробили. Ну, все чисто самий такий, знаєте, я сижу вон, і типа, вон, бачите, типа я вище сижу, типа, ну, якось не до того. Я в шоку, чисто проїжджаю одні дома з углем чисто. Короче, увиделись ми всю игру, побачились ми, як тут все. Тут є кнопка Run, де я біжу. Короче, так, не треба, типа, купувати тут зміни масло. Ну тут, походу, так все є. Дом, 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 дом. Там місь каже, не є того, не є спавнів якихось. Щас думаю, блін, може тут, не знаю, я ще Нікола Тесла. Ні, ніч не є. І ніч така же сама. Така синя. Ще будуть якісь другі ночі, або лише сині будуть. Не знаю, но і в цьому домі теж щось одно було і пустий був дом. Чи то мені так повезло. Кстати, турелів не є, щоб винищувати зомбі, так що фіг тут це спрячеш. А нащо там продавницький тот? І тут даже, не знаю, тут даже не є цих скелів, щоб добивати щось. Типа, не це надії, що за 80 кілометрів хоч одно золото буде. Наверно, на то сі надії. Ну, короче, ладно.
Це така якась ігра странна, мені нараз вона щось не любить. Ладно, короче. Давайте почекаємо тут. Може, ще зомбі прийдуть. Кстати, зомбі ще не спавнять, вот. Ні одного зомбі не є. А вже 2:25. Ага. А, спавняться. Короче, ладно. Всім давайте пока. Пока.